Другий пункт – нерухомість або облігації, бо насправді багато консервативних інвесторів інвестують саме в облігації, державні або корпоративні, і багато українських інвесторів на сьогодні розглядають євробонди як стабільну альтернативу для інвестування. Як мислить інвестор з Америки? Облігації уряду США дають чотири-п'ять відсотків річних у доларах, при цьому ризики мінімальні. А чи варто ризикувати з нерухомістю? Брокер, який в темі, одразу ж відповість, що нерухомість як актив може приносити в рази більше доходу. До прикладу, від оренди апартаментів в Дубаї ви можете отримувати шість-вісім відсотків річних, а від оренди апартаментів на Балі десять-п'ятнадцять. При цьому капіталізація таких активів становить п'ять-десять відсотків у рік, а відповідно реальний сумарний дохід більший. Але головна відмінність у випадку з нерухомістю у тому, що ви отримуєте реальний контроль над своїм активом. До прикладу, ви можете перепродати свою нерухомість дорожче, коли ринок зросте. Також ви можете використати її як заставу для кредиту. Крім того, ви можете переводити свій дохід у різні валюти, включаючи криптовалюту, завдяки міжнародній оренді. А також ви можете отримувати стабільний cash flow. Що ще важливо? Облігації завжди мають номінал, тобто фіксований дохід. Нерухомість – це гнучкий актив, який дає можливість заробити більше. У деяких випадках ліквідність облігацій дійсно може бути вищою, але нерухомість – це фізичний актив, який не обнулиться, на відміну від ненадійних корпоративних облігацій.